Чому фізичні вправи важливі для людей з раком молочної залози і які тренування найкраще виконувати? Розкрий свій потенціал, як фізична активність стає союзником у боротьбі з раком молочної залози. Діагноз – рак молочної залози – перевертає життя з ніг на голову. Окрім емоційних та психологічних потрясінь, виникають питання щодо лікування, прогнозу та якості життя. Але часто не помічають одного з найпотужніших інструментів в арсеналі пацієнта – фізичної активності. Це не просто модний тренд або рекомендація лікаря, а фундаментальний аспект реабілітації та підтримки здоров'я, здатний істотно вплинути на результат захворювання і загальне самопочуття. Я, як людина, що пройшла через досвід роботи з онкологічними пацієнтами, можу з упевненістю сказати, фізична активність – це не розкіш, а необхідність. І мова йде не про підготовку до марафону, а про поступове впровадження руху в своє життя, адаптованому до поточного стану та індивідуальних потреб. Чому рух – це ліки? Розуміння ролі фізичної активності в боротьбі з раком молочної залози виходить далеко за рамки простого поліпшення фізичної форми. Наукові дослідження неухильно підтверджують її багатогранний вплив. Зниження ризику рецидиву, як показали численні дослідження, регулярні фізичні вправи можуть знизити ймовірність повернення раку на сорок п'ятдесят. Це пов'язано з тим, що фізична активність допомагає регулювати гормональний фон, зокрема, знижує рівень естрогену, який може стимулювати ріст пухлини. Боротьба з побічними ефектами лікування, хіміотерапія, променева терапія і хірургічне втручання часто супроводжуються виснажливими побічними ефектами, нудотою, втомою, запорами, набряками, болями в м'язах і суглобах. Фізичні вправи допомагають пом'якшити ці симптоми, покращуючи загальне самопочуття та якість життя. Зміцнення імунітету. Під час лікування організм ослаблений і вразливий до інфекцій. Фізична активність допомагає зміцнити імунну систему, підвищуючи опірність організму. Психологічна стійкість – рак – це не тільки фізичне, а й емоційне випробування. Фізичні вправи сприяють виробленню ендорфінів, гормонів щастя, які допомагають знизити тривогу, депресію і поліпшити настрій. Поліпшення кісткової щільності, лікування раку молочної залози може негативно вплинути на щільність кісток, підвищуючи ризик розвитку остеопорозу. Вправи на опір допомагають зміцнити кістки і запобігти їх руйнуванню. З чого почати? Індивідуальний підхід – ключ до успіху. Важливо розуміти, що не існує універсальної програми фізичних вправ для всіх пацієнтів з раком молочної залози.
Необхідно враховувати стадію захворювання, тип лікування, загальний стан здоров'я та індивідуальні переваги. Консультація з лікарем. Перш ніж приступити до будь-яких фізичних вправ, необхідно проконсультуватися з онкологом і фізіотерапевтом. Вони допоможуть визначити безпечний рівень навантаження і розробити індивідуальний план тренувань. Почніть повільно, не намагайтеся відразу виконати максимум. Почніть з простих вправ, таких як ходьба, розтяжка або йога. Поступово збільшуйте інтенсивність і тривалість тренувань. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль, втому або дискомфорт, негайно припиніть вправу і відпочиньте. Не перестарайтеся, особливо в перші дні. Знайдіть те, що вам подобається, фізична активність повинна приносити задоволення. Виберіть вид спорту або вправи, які вас цікавлять і які ви будете виконувати регулярно. Це може бути плавання, танці, їзда на велосипеді, йога або просто прогулянки на свіжому повітрі. Працюйте з професіоналом, фізіотерапевт або сертифікований тренер з реабілітації онкологічних хворих може розробити для вас індивідуальну програму тренувань, враховуючи ваші особливості та потреби. Які вправи найкраще виконувати? Вибір вправ залежить від вашого стану здоров'я та індивідуальних переваг. Ось кілька рекомендацій. Аеробні вправи, ходьба, плавання, їзда на велосипеді, танці. Вони покращують роботу серцево-судинної системи, підвищують витривалість і знижують ризик рецидиву. Силові вправи, вправи з гантелями, еспандерами або власною вагою. Вони зміцнюють м'язи, покращують кісткову щільність і підвищують загальний тонус організму. Вправи на розтяжку, йога, пілатес, тайчі. Вони покращують гнучкість, знімають напругу в м'язах і суглобах і сприяють розслабленню. Вправи на баланс, вони допомагають поліпшити координацію і запобігти падінню, особливо важливі для пацієнтів, які перенесли операції на ногах або тазостегнових суглобах. Обережність – запорука успіху. Незважаючи на численні переваги, фізична активність при раку молочної залози вимагає обережності. Лімфедема. Якщо у вас розвивається лімфедема, набряк руки або ноги, уникайте вправ, які напружують уражену кінцівку. Проконсультуйтеся з фізіотерапевтом, щоб підібрати безпечні вправи. Біль у плечі. Якщо у вас болить плече після операції або променевої терапії, уникайте вправ, які напружують руку і плече. Утома. Якщо ви відчуваєте втому, не перестарайтеся. Відпочиньте і поверніться до тренувань, коли відчуєте себе краще. Обмеження по здоров'ю. Враховуйте будь-які інші захворювання або обмеження здоров'я, які у вас є. Мій особистий досвід і спостереження.
Я бачив, як фізична активність перетворює життя онкологічних пацієнтів. Я бачив, як люди, які раніше сиділи, починають бігати, плавати та займатися йогою. Я бачив, як вони стають сильнішими, впевненішими та щасливішими. Я бачив, як вони справляються з болем, втомою та тривогою. Один з моїх пацієнтів, Марія, була діагностована з раком молочної залози у віці сорок вісім років. Вона вела сидячий спосіб життя і страждала від зайвої ваги. Після операції та хіміотерапії вона відчувала слабкість і депресію. Я запропонував їй почати займатися ходьбою. Спочатку вона могла пройти лише кілька кроків, але поступово збільшувала відстань і темп. Через кілька місяців вона почала бігати. Вона стала відчувати себе сильніше, впевненіше і щасливіше. Вона стала краще справлятися з болем і втомою. Вона стала більш позитивно ставитися до свого здоров'я. Висновок: інвестуйте у своє майбутнє. Фізична активність – це не просто спосіб поліпшити фізичну форму. Це інвестиція в своє здоров'я, якість життя і майбутнє. Це потужний інструмент, який може допомогти вам впоратися з раком молочної залози і жити повноцінним життям. Не зволікайте, почніть рухатися сьогодні. Пам'ятайте, ваше тіло – це ваш союзник в боротьбі за здоров'я. Поважайте його, прислухайтеся до нього і рухайтеся вперед. Рекомендація. Проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж почати будь-які фізичні вправи, поговоріть зі своїм онкологом. Знайдіть фізіотерапевта, робота з фізіотерапевтом, який спеціалізується на онкологічних захворюваннях, може допомогти вам розробити безпечну та ефективну програму вправ. Приєднуйтесь до групи підтримки, спілкування з іншими людьми, які переживають подібний досвід, може бути дуже корисним. Будьте терплячі, не чекайте миттєвих результатів. Потрібен час, щоб побачити покращення. Насолоджуйтесь процесом, фізична активність повинна приносити задоволення. Не дозволяйте раку молочної залози позбавити вас можливості жити повним життям. Рухайтеся, будьте активні і вірте в себе.